Я дякую так само за запрошення. Ми заснували газету, спочатку це була газета «Новий погляд» десятого <clears throat> листопада дві тисячі шостого року. Зараз ми маємо листопад дві тисячі тринадцятого року, недавно відсвяткували сьому річницю. Багато хто, коли ми заснували, сказали, що ми будемо існувати максимум там три чи чотири місяці, слава Богу, вже існуємо сім років. Так от я вам хочу сказати наступним чином. Мені, з другої сторони, дивно, що ви мене запросили, бо, по-перше, я ніколи себе не позиціонував як співвласник чи власник «Нового погляду», хоча ніколи цього не приховую, це офіційно є в документах. Але друга річ, що за ці сім років ми єдиний раз спільно з редакцією, спільно з дирекцією, бо я не є ні директором, ні головним редактором, не працюю в «Новому погляді», приймали певне спільне рішення. Це був дві тисячі дванадцятий рік, коли ми переходили з формату газети в формат інтернет-видання. Причому це була подана така пропозиція, ми її акцептували, і наскільки я зараз бачу, це було правильно, тому що, як на мене, ефективність від цього даного проекту зросла. Стосовно того, яка, які вимоги до журналістики, ви знаєте, я не є професіоналом. Я радий, що ми вже сім років допомагаємо «Новому погляду», і він адекватно висвітлює ті події, які відбуваються в нашому місті, не тільки в нашому місті, але мають бути, як на мене, кілька таких критеріїв. В першу чергу це має бути однозначно об'єктивність, незаангажованість, ні політична, ні економічна незаангажованість. Це є перша річ. Друга річ, можете спитатись будь-якого журналіста «Нового погляду», можете спитатись там директора чи головного редактора. За ці сім років я ніколи собі не дозволяв жодного разу давати вказівку кому, як і що писати. Більше того, деколи мав такі проблеми, не проблеми, неприємні дзвінки, коли хтось щось написав чи про ту чи іншу політичну партію, чи про ту чи іншу особу. І до мене було дуже багато дзвінків, були дзвінки стосовно співпраці з газетою. Я кажу одне: на газеті є директор, звати його Роман Онишкевич, я жодних рішень в цьому питанні не приймаю. У нас є така домовленість, хто хтось Романа знає, він справді людина принципова, якщо б я пробував на нього тиснути, то там би варіантів не було ніяких. Так що однозначно, стосовно вашого питання, яке ви задали, це перший аспект. Має бути об'єктивність взагалі питання оцього. Я читаю медіа, читаю інтернет-медіа, читаю і газети. Мені не подобається те, що відбувається останнім часом в українській, не тільки львівській журналістиці, коли дуже багато жовтих новин, коли дуже багато необґрунтованої інформації. Це абсолютно неправильно, тому що от спілкуюся з відомими львівськими журналістами, які кажуть, завтра ми будемо писати щось правдиве, щось правильне, і нам вже не повірять. Дуже багато джинси. Але, напевно, це не тільки залежить від журналістики, просто ми в такий період переживаємо.